Друзі, вітаю вас! 19 липня почався прийом заяв до закладів вищої освіти для найбільшої аудиторії вступників для здобуття ступеня бакалавра, молодшого бакалавра, магістра медичного, ветеринарного, фармацевтичного спрямувань. Подавати заяви можна як за результатами НМТ 2023 року, так і за результатами НМТ 2022 року або ЗНО 2021-2020 років. Далі розповім, як можна комбінувати сертифікати різних років. Але почнімо з того, як додати в електронний кабінет кілька сертифікатів. Під час реєстрації кабінету ви вказуєте дані одного будь-якого сертифікату. Після реєстрації вже безпосередньо в кабінеті ви можете додати інші сертифікати. Для цього у модулі «Дані вступника» оберіть блок «Додати сертифікат», вкажіть номер, пін-код, рік видачі сертифіката та натисніть кнопку «Додати». Під час подання заяв ви можете обрати вступ або за результатами НМТ, або за результатами ЗНО. Якщо ви маєте сертифікати і НМТ, і ЗНО, то з української мови і літератури, української мови, математики, історії України, іноземної мови, біології, фізики чи хімії можете замість НМТ використати результат ЗНО. Для цього під час подання заяви виберіть кращий результат відповідного предмету та натисніть «Обрати». Однак зверніть увагу, що різниця в оцінках між НМТ та ЗНО не повинна перевищувати 15 балів. Ця вимога не поширюється для вступу на молодшого бакалавра. Також важливо, що комбінувати можна тільки сертифікати НМТ та ЗНО. Сертифікати НМТ різних років між собою не комбінуються. Обирайте свої найкращі результати та вступайте до омріяного закладу освіти.